Матеріали колись і тепер. У прадавні часи люди не будували жител. Вони спали в лісах чи печерах, полювали на тварин і збирали плоди та насіння. Першим інструментом був кам'яний уламок. Його могли причепити до дерев'яної палиці чи кістки тварини. За допомогою каменю різали дерева і полювали. У холодних країнах з хутра та шкіри тварин робили одяг і взуття, спали на гілках, вкритих травою. Потім люди навчилися будувати дерев'яні житла. З трави робили нитки, переплітали їх між собою і отримували тканину. А з лози плели кошики. У них зручно переносити їжу та ловити ними рибу. Перша цегла була з піску, трави і глини. Її сушили на сонці, і вона ставала дуже твердою. Також люди почали ліпити посуд із глини і випалювати його на вогні. Посуд ставав міцним, не пропускав вологу. Згодом люди почали використовувати камінь для будівництва, виплавляти метал і виготовляти з нього вироби, робити скло, цемент. Наші давні предки використовували те, що дала природа – дерево, камінь тощо. Потім люди навчилися виготовляти вироби з нових матеріалів, як от метал, скло. Сьогодні люди створюють матеріали з такими властивостями, які їм потрібні. Завдяки новим матеріалам змінюється світ.